І так, вся наша гімназійна родина в зборі. Сьогоднішнє свято, воно незвичайне. Воно об'єднує всіх тих, хто 1 вересня іде до школи, а це практично вся країна. Адже у кожного в школу йде або дитина, або онук чи онучка, чи просто близька людина. На сегодняшней линейке особого внимания заслуживают счастливые, гордые, взрослые одиннадцатиклассники. Не теряйте времени даром, дорогие наши будущие выпускники. Определитесь в своем выборе, уделите максимум внимания самым нужным предметам. Готовьтесь к ЗНО и поступайте в высшие учебные заведения. А пока живите полноценной школьной
Єдиної України. Ти стаєш школярем. На тебе чекають зустрічі з учителями, новими друзями і книжками. Разом з ними ти мандруватимеш незвіданими стежками країни знань, пізнаватимеш історію і культуру, славні традиції нашого миролюбного, волелюбного та мудрого народу. Пам'ятай, що ти краса і надія нашої держави, її майбутнє. Вчися так, щоб тобою пишалися батьки і друзі. Ставай вправним та успішним. Твоя наполегливість та щире бажання досягнути своєї мети допоможуть стати успішним учнем. Ми віримо в тебе та бажаємо завжди йти тільки вперед. Щасти тобі! Голова Вінницької обласної державної адміністрації Анатолій Олійник, голова Вінницької обласної ради Сергій Свитко.
За традицією, міська влада приготувала подарунки першокласникам. Кожен із вас, наші найменші школярі, одержить такий подарунок на уроці. Головні дійові особи на нашому святі – це маленькі першокласники, наші малюки-новачки. Радісне хвилювання охоплює цих хлопчиків і дівчаток, адже сьогодні для них вперше пролунає шкільний дзвоник. Які ж вони, наші маленькі учні? Обов'язково розумні, працелюбні, веселі, симпатичні. Але нехай вони самі про себе розкажуть.
Підтримайте, будь ласка, їх оплесками, адже вони хвилюються.
Здравствуй, славна гімназія, поки що невідома. Ми прийшли у перший клас, будемо знайомі.
Іду я в школу в перший клас, машинки любі не до вас. Крокують поряд малюки, несуть в портфеликах книжки.
Я вже виріс, я школяр, та хвилююся весь час, бо сьогодні йду до школи перший раз у перший клас. Перший дзвоник пролунає, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. На 12 хочу вчитись, є вже ранець з букварем. Вчора був я просто хлопчик, став сьогодні школярем. Спитай у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх.
Бо всім відомо, що без школи, без знань, що хочемо набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш буть.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості добра. Україна, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Не біда, що я така маленька, час мине і швидко підросту. І усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади І смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Гей!
Україну, поверніть.
Від заходу вкраїнського і до сходу ми єдності ланцюг протягнем знов, посієм між людьми священну згоду. Ми разом – це основа всіх основ.
Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймось разом! Ми велика сила! І пам'ятаймо, батьківщина в нас одна!
Слава Україні!
Наш ланцюг єдності – це символ соборності, сили та віри в перемогу. Першокласники, вступаючи в дружню родину фізико-математичної гімназії номер 17, залучаються до наших традицій і як знак єдності відпускають в небо жовто-блакитні кульки.
До вас звертається президент учнівського врядування гімназії Безсмертна Інна.
Доброго дня, шановні присутні! Вітаю всіх з цим чудовим святом, а особливо наших першачків. Але, на жаль, ми не можемо віддатися святу наповну. Тому що сьогодні країна змушена відстоювати свою незалежність зі зброєю в руках. На жаль, далеко не всі учні із зони АТО можуть розпочати своє навчання за рідними партами, у рідних класах, з рідними вчителями. Тому наші вчителі вирішили, що на даному святі квіти будуть не зовсім умісні. А учнівське самоврядування вирішило провести благодійну акцію по зборі кошти для постраждалих, а також військових. Адже ми всі прагнемо миру у нашій країні, а також доля нашої країни у наших руках. Дякую за увагу.
Наближається урочиста хвилина нашого свята. Не можна обійтися нам без нього. Він проспіває про новий урок. Нам не забути цього голосу дзвінкого, бо символ нашого життя – дзвінок.
Дзвенить дзвінок багато вже років. Його почувши, люди посміхнуться. Цвітуть обличчя ясно в школярів. Прийшла пора, уроки вже почнуться.
Право дати перший дзвоник надається учениці першого класу.